Слухай, я тут подумала про ліси. Про ліси, озера, і кому вони...
До грошей. Мені сьогодні наснився ліс, це до грошей.
І мені згадалися оці розгони, що у нас не можуть бути ліси, озера, ну якби інші такі угіддя в приватній власності.
Угу.
Там ставки ще якісь є, за рідким виключенням на якісь там рибогосподарства тощо. Водночас, якщо говорити про якісь більші площі, то ну якось немає. І якось законом не передбачено.
Угу.
Водночас згадую собі вісімнадцяте-дев'ятнадцяте сторіччя, де більшість таких угідь, вони насправді були в приватних руках.
Угу.
І ми досі їздимо на екскурсії на ті угіддя, дивитися, а які там дерева розсаджені, а які алеї зроблені, а які альтанки зроблені, і надихаємося різ, різновидами всіх рослин і насаджень, які там є.
Угу. Там всякі Олександрії, Софіївки, так?
Так.
Угу. Ну так, я оце теж думаю, що люди мали в приватній власності щось, але це були якісь багачі. З іншого боку, це ж були наче не державні якісь службовці, а іноді це були купці, тобто, власне, люди, ну, те, те, чого бояться люди, що коли в приватній власності всякі ділки, підприємці, от вони отримують і тоді весь ліс виробить. Але по факту у нас виходить навпаки.
Та, тому що насправді настільки інтенсивно, настільки, наскільки засаджували вони, наскільки вони шукали різні сорти, наймали спеціальних експертів, які розумілися на тому, як поєднати ось цю рослинність, яка приживеться саме на нашій території.
Так, так. Ну це ж відбувається не тільки на великих масштабах. Якщо ми візьмемо маленькі масштаби, ну людей може бути по кілька гектарів в приватній власності. Ну там в селі у тебе зазвичай хата і пів гектару. То є ж люди, які там висаджують ліси, парки, і оце все там. Подіть на YouTube, подивіться, там є оцей е, ландшафтний дизайн, і подивіться, що люди роблять по факту. Тобто просто якщо б у них була можливість, вони б робили на більшій території.
Та, і це було дуже статусно, тобто для людини було дуже почесно показати, наскільки вона може розвинути оцю територію, і це було перше, чим людина хвалилася перед оточуючими. Відповідно, власник був зацікавлений в тому, щоб відвідувало якомога більше людей, тому що у такий спосіб він показував, дивіться, який я крутий.
Є така українська народна приказка: хто ліс не садить, той в затінку не відпочиває. <laughs> То я думаю, що це якраз про те, що люди садять дерева, і навіть оця відома дуже приказка про те, що там посадити треба сина, от, то е, там же ж саме про дерево, тобто люди якраз про е, піклування про дерева, про ліс вони завжди думали, тому не можна сказати, що в українських традиціях немає цього.
Та, і от, власне, в тому питання, а коли ж відбувся злам, коли раптом це стало...
Ми нещодавно знімали відео про приватну власність, і є погляди там Радянського Союзу, якихось марксистів, коли кажуть, що не може бути нічого в приватній власності. А є погляди вільного ринку, коли каже, що тільки приватна власність має сенс. От. Але суть була в тому, що в кожній громаді, в кожній там місцині формуються свої правила, Чим людина може володіти. Так от, виглядає так, що, наприклад, в Україні сформувалось правило, що людина не може володіти нічим. Ну, от одне дерево можеш, там три можеш, а більше це вже, типу, ліс не чіпай. От. Але е, якщо ти вільможа, то можеш. Тобто, якщо ти там наближений до якогось государя, до царя-імператора, тоді ти можеш. Оце от не знаю, звідки сформувалося, але сформувалось. Ну, ми ж під снахачами жили. Але ще цікаво, що, наприклад, є інші країни, наприклад, от в Фінляндії там абсолютно більшість лісів приватна, в Швеції більшість лісів приватна. Ну і купа є країн, де от українець би вважав, що там гарне життя, що це от пристойна е, країна, але там прямо в приватній власності нікого це не бентежить і ліси теж не зникають.
У Швеції більшість лісів приватні, приблизно п'ятдесят відсотків лісів належать приватним особам. Решта – це великі компанії та держава. Дрібні власники – основа системи. Середній приватний власник володіє ділянкою в кілька десятків гектарів і може бути фермером, який передає землю спадково. Ліс – це капітал, його вирубка і відновлення – справа самого власника. Є правила щодо відновлення, після вирубки ти маєш знову посадити ліс. Але держава не лізе тобі в кишеню кожен день. Землю можна продати, передати у спадок, об'єднувати або ділити. Це реальна власність, а не оренда до кращих часів, як у деяких країнах. Є і особливість використання, так зване право на загальний доступ – Allemansrätten. Воно дозволяє всім ходити по приватних лісах, пішки, на лижах тощо. За умови, що ти не шкодиш господарству, ти не маєш права рубати дерева чи полювати без дозволу. Це не схоже на американський треспасінг. Але така вже угода про використання приватної власності тут. У Швеції показали, що приватна власність на природні ресурси працює, якщо не душити власника регулюваннями і залишити йому стимул доглядати за своїм майном. Держава не потрібна в кожному кущі. Це не утопія, це працююча практика. І це черговий доказ, що найбільший ворог довкілля – це не капіталізм, а безгосподарність через нічийну або спільну власність.
І насправді це дуже хороша практика, до якої варто повертатися.
Е, я сподіваюсь, хоча б дати можливість українцю показати, на що він здатний. Бо зараз є така проблема, що вирубають Карпати. <laughs> Але Карпати вирубають не приватні. Чорт забирай. Карпати державні, і тим не менше проблема є.
Так.
Всякі там Олександрії, Савки... Савки.
Сопки!